Юридичні особи, які в своїй господарській діяльності використовують земельні ділянки, подають податкову декларацію з орендної плати або сплати земельного податку. Для того, щоб створити таку податкову декларацію в розділі «Введення звітності» необхідно обрати необхідний податковий період. Податкова декларація сплати за землю або орендної плати за дві тисячі двадцять п'ятий рік подається до двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому обираємо двадцять п'ятий рік, тип періоду річний. Та натискаємо кнопку «Створити», обираємо необхідну нам декларацію. Податкова декларація сплати за землю, земельний податок або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за кодом джей нуль шість нуль два нуль нуль вісім за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Варто звернути увагу, що податкова декларація сплати за землю або орендної плати подається до податкової за місцем розташування земельної ділянки, тому перевіряємо податкову, до якої ми подаємо таку декларацію. Натискаємо «Створити» та переходимо до заповнення заглавної частини декларації. Порядковий номер декларації один. Варто звернути увагу, що форма цієї декларації передбачає розрахунок двох видів податкових зобов'язань – і земельний податок, і орендна плата. Проте в одній податковій декларації розрахувати два види податкових зобов'язань неможливо. Зазначаємо земельний податок для розрахунку земельного податку. У разі розрахунку орендної плати позначку ставимо навпроти орендної плати. Подаємо декларацію за дві тисячі двадцять п'ятий рік, декларація звітна. В рядку нуль сім декларації код територіальної громади за місцезнаходженням земельної ділянки зазначається код територіальної громади за місцем розташування земельної ділянки. При заповненні розрахункової частини самої декларації необхідно визначити категорію земельних ділянок. Визначається вона відповідно до класифікатора, який розміщений на сайті Верховної Ради України, класифікація видів цільового призначення земель. В нашому випадку землі торгівлі та мають класифікацію нуль три нуль сім. Вид права власності на ділянку на земельну визначаємо відповідно ознак, які визначені самою податковою декларацією. Для цього спускаємося під табличну частину та знаходимо необхідний розділ. Зазначається вид права – власність, постійне користування, оренда, право на земельну ділянку. Орендна плата розраховується на нашу власну земельну ділянку, тому ставимо один. Серія та номер документа, які е, визначають Право власності беремо з наших правонаступних документів, які визначають наше право власності. Період володіння, користування земельною ділянкою, оскільки це наша земельна ділянка власна і ми будемо користуватися її весь рік, тому ставимо дванадцять. Кадастровий номер ставимо відповідно до е, інформації, яка зазначена в Д З К. Місце розташування та код територіальної громади ставимо безпосередньо нашої земельної ділянки. Площу земельної ділянки можна зазначати як в гектарах, так і в квадратних метрах. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки становить п'ятсот. Ставка земельного податку встановлюється органами місцевого самоврядування. Ставки податкових пільг земельного податку також встановлюються органами місцевого самоврядування, оприлюднюються на офіційних місцевих сайтах та на сайтах регіональної податкової служби. Отримали розрахунок земельного податку, після чого можемо вже перевіряти та подавати нашу декларацію. Розрахунок автоматично перенісся в головну частину декларації. Перевіряємо дату, натискаємо «Перевірити», зберігаємо, підписуємо і відправляємо в Державну податкову службу. Давайте створимо податковий розрахунок для орендної плати за землю. Для цього знову ж таки обираємо необхідну декларацію, обираємо необхідну податкову інспекцію за місцем розташування земельної ділянки. Проте в цьому випадку порядковий номер декларації для орендної плати також буде один, але позначка буде вже орендна плата. Переходимо до е, заповнення розділу «Розрахунок орендної плати». Категорія земельних ділянок визначається відповідно до е, класифікатора, в якому ми вже визначали земельні ділянки. Далі визначаємо документи, які засвідчують право користування нашою земельною ділянкою. Тобто це буде вже наш договір оренди. Дата закінчення договору оренди. Уявімо, що у нас договір оренди закінчується тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, кількість користування повних місяців буде шість. Кадастровий номер земельної ділянки визначаємо відповідно Д З К, він буде обов'язково зазначатися і в договорі оренди. Зазначаємо і адресу нашої земельної ділянки, і код територіальної громади, де наша ділянка знаходиться.
Визначаємо розмір нашої земельної ділянки, нормативно-грошову оцінку та розмір орендної ставки. Отримуємо розрахунок орендної плати, який автоматично переноситься в основну частину податкової декларації. Перевіряємо дату, перевіряємо весь документ, зберігаємо, підписуємо та відправляємо до податкової інспекції.